Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ну що, тему починають підтверджувати інші, пише телеграм-канал Тараса Чорновола, політолога. Компромат записаний рашистами на початку дві тисячі двадцятого року, коли Зеленський виїздив у Оман, нібито на відпочинок, де зустрічався у приміщенні рашистського посольства з Патрушевим. Зараз про цю залежність Зеленського від Кремля вже сказав Роман Безсмертний, а він не лише політик і аналітик, але й дипломат і має додаткові канали інформації. Єдине, американці також те, що мають про ту зустріч. Це навряд чи записи самої розмови у стінах посольства, але могли бути перехоплені переговори з Москвою або інше. Принаймні інформацію про те, що зе президент країни, проти якої вже не перший рік вела війну Єрефія, відвідував її посольство. Я знаю зі заокеанських несекретних джерел та від декого з наших, з ким ділилися. От чого з певністю не скажу, але звільнення Бурби і переслідування Червінського можуть отримувати додатковий зрадницький мотив. Роман Безсмертний підтверджує наш інсайт про компромат на Володимира Зеленського. Найсильнішим компроматом росіян на Зеленського є відео та аудіозаписи зі зустрічі в Омані, де він бере на себе зобов'язання. Цих записів немає в розвідок Заходу, ці записи є тільки в росіян. На думку Романа Безсмертного, вони їх дістануть тільки у самий крайній момент, у самому кінці Зе. Втім, наш прогноз, що цей компромат росіяни можуть виконати цього разу, принаймні Офіс президента готується саме до цього. Виїзне засідання Ф С Б в Омані – це, напевне, чисто ілюстративний фотошоп. Переговірна вітальня в рашистській амбасаді виглядає інакше, судячи з фото на сайті посольства, але це суті не міняє. Крім того, Чорновол пише наступне: мені частково кажуть, що я буваю надто суб'єктивним, а ще штучно узагальнюю різнені факти і вимальовую тенденції чи якісь масштабні явища там, де їх може й не бути. А я не тільки з цим не сперечаюся, але й часом, як це було на ютуб-каналі Сергія Мамаєва чи Олени Курбанової, прямо кажу, що я маю свої переконання, і це моя оцінка чи мої погляди, і сам зі собою я ж сперечатися не буду. А їхні канали важливі тим, що дають змогу почути іншу думку та потім самостійно порівняти аргументи і зробити власні висновки. Головне, щоб там не було прямої брехні і фальсифікації, тож істини в останній інстанції я точно не проповідую. Але знову мені про це сказав дехто після вчорашнього допису, що існує якась домовленість з ворогом чи рішення у Кремлі оберігати Зеленського і не завдавати йому жодної шкоди. Там, де він перебуває, найбезпечніше місце в Україні тільки. Раніше така тиша запанувала на день чи два, тепер обстріли припиняються за пару годин до прибуття і відновлюються за годину після від'їзду Зеленського. От мені на це кажуть, що я все штучно підтягую, то я за цей сумнів дуже вдячний, бо не міг визначитися з темою на сьогоднішній запис у Ютуб. Я зараз спробую саме це розкласти по поличках, хто там зможете оцінити мої аргументи і повірити, або ж залишитися з іншою думкою, бо це ваше безумовне право. От Лише після вчорашнього вояжу до Херсона, про який я висловився доволі скептично, на таку дуже чітку і сталу тенденцію звернули увагу не лише мої колеги з України, наприклад, Олександра Бригинець та багато інших, але й рашистські яструби на їхніх гнилих болотах. Боюся, що тепер у Єрмака не узгодили якусь імітацію ніби прильоту, так, щоб безпечно, наприклад, у сховищі, але гучно і близько. Ефект може бути як рашистські санкції у дві тисячі двадцять першому проти Мураєва, Новінського, Добкіна чи Бойка. І їм не боляче і звинувачення вже ніби не клеїться. До речі, відразу з обох боків, щоб тільки від цього люди не постраждали. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!